Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку. Ми продовжуємо другий сніданок. Зараз на нас чекає цікавезна розмова, яку я би хотіла почати зі своєї любові до сонця.
Словами.
Я, наприклад, сонце дуже люблю. Люблю, коли воно навесні вже з'являється. Як тільки воно з'являється, я одразу виходжу на двір, щоб його спіймати промені, щоб в мене з'явилися веснянки. Настільки я їх люблю. Засмагати люблю, сонце люблю, люблю просто сидіти на сонечку, на сонечку. А виявляється, це дуже часто шкідливо.
А я страждав все своє дитинство від веснянок, тому що я був чорне волосся і дуже багато цих конопушок, і це ластовиння, ну просто псувало мені життя. І тому до сонця я ставлюся так собі, і особливо зараз треба врахувати, що оце сонячна атака, яка починається, от щодня, вона не така проста, як здається на перший погляд, тому що вона може викликати, на жаль, рак шкіри, одне з найпоширеніших видів онкологічних захворювань.
Так.
Разом з підвищенням активності сонця зростає ризик розвитку меланому.
Так, і сьогодні ми запросили до нашої студії лікаря-онколога Микола Анікуська для того, щоб поговорити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірина.
Доброго ранку.
Для того, щоб поговорити, як же запобігти, а якщо вже з'явився рак, то як із цим боротися. Давайте перше роз'яснимо і відповімо на питання: сонце, все ж воно корисне чи воно шкідливе? Бо з одного боку лікарі весь час кажуть, виходьте на сонце, це вітамін Д природній. Виходьте на сонце. З іншого боку, але не багато.
Ірин, це все є яд і все є ліки, і тим і іншим його робить доза, так?
Так.
Це сказав ще німецький лікар Фетрас Парацельс 300 років тому. Дуже важлива річ. Ми теплокровні, ми любимо знаходитись в такому стані розслабленості, тепло, тому ми полюбляємо і сауни, і бані, гарячі ванни, полюбляємо на сонці, бо сонце дає нам можливість якимось чином розслабитись, отримати якийсь задоволений, такий внутрішній кайф. Але все ж таки зараз ми знаємо про сонце більше, ніж колись. І культурологічно відношення до сонця воно було змінено тільки на початку минулого сторіччя. Завжди була так звана аристократична блідність. Бліда шкіра, вона була завжди в моді до там, 40-х, 50-х років минулого сторіччя. А потім це змінилось, бо Засмагле шкіру, засмагле обличчя мали тільки там бендюжники в порту, люди, які займалися там фізичними вправами. І це розглядалось як простолюдство, простолюдинство таке, да?
Угу.
Тому, а потім вже завдяки і Коко Шанель, і Джеф Кеннеді, який хворів на бронзову хворобу, таке захворювання, доброякісне захворювання наднирників, коли виробляється дуже багато речовини, які піднімали таку природну, не природну, а біохімічну засмагу, більш засмагливий вигляд обличчя. Тому вона називається бронзова хвороба.
Засмага зсередини.
Тому і відношення трошки було змінне, і мас-медіа впливали на це, те, що людина, якщо вона засмагає, якщо вона отримує сонячні ванни, це завжди запорука того, що ця людина активна, здорова, грає в гольф, відпочиває гарно, займається, має певні можливості. Ми по шкірі можемо сказати, наскільки вона вдала в своєму бізнесі, от вона може відпочивати, вона від'їжджає на курорти. Це дуже важливо. Але після цього ми отримали такий всплеск онкологічних захворювань і побачили, що шкіра не є таким, що шкіра не є таким бар'єром, який може бути запорукою повного здоров'я. Сонце, так, за рахунок сонця у нас виробляється вітамін Д в шкірі, підвищується наша розумова діяльність, підвищується наша енергетична якась поведінка, маємо більше енергетику, впливає на сексуальну поведінку людей. Важливо. Але, на жаль, ми не можемо з вами віднести шкіру в банк або замінити її. Шкіра залишається з нами на все наше життя. І запорука майбутнього здоров'я – це як ми будемо відносити до сонця і яким чином це сонце буде впливати на нас. І це стосується кожної людини. Особливо зараз, коли останні десятиріччя ми почали дуже часто люди, які мешкають, наприклад, в такому помірному кліматі, наприклад, ми в Україні, почали від'їжджати в такі южні країни, наприклад, там Єгипет, Арабські Емірати, в Африці проводять дуже багато часу, де сонце, воно вбивчу силу має. Опіки виникають протягом 10-15 хвилинного контакту. Навіть не треба йти засмагати на пляж, вам достатньо прийти від вашого бунгало, там, від вашої гостини до ресторації, і ви вже можете отримати опік.
В all inclusive?
Тому що
Але ж, пане Миколо, за останні кілька років то ковід, зараз велика війна, цей процес трішечки на шлагбаум опущений. Не поїдеш просто так в південні краї. Але ось я вчора гуляв у себе в районі, в мене пляж там на Микільській Слобідці, і вже купа людей, вже по пузом до гори вже вони засмагають. Да. Але ж тут виникає таке страшне слово, як рак. Як це поєднується? Які причини по появи раку шкіри?
ми використовуємо засмагу як фактор якоїсь красоти, так, краси. Тому що засмаглива шкіра, вона має такий привабливий вигляд. Але що таке засмага? Засмага – це крик шкіри про допомогу. Ми викликаємо певні реакції поверхневих шарів шкіри, що призводять до того, що виникає засмага. Але шкіра, так, да, якщо ми побачимо, що так культурологічно так з'явилося, що для нас проведення вільного часу на відкритих ділянках це завжди частина нашого літнього життя.
Можна прокоментувати.
Але сонячні опіки дуже важливу мають роль в виникненні злоякісних новотворів, тому що шкіра не всюди однакова у кожної людини. Є ділянки, які можуть бути дуже серйозно переопромінені, і вони не мають такої стійкості до, скажімо так, вони не тренуються протягом свого життя. Якщо ми говоримо про обличчя, наприклад, шию, кінцівки, да, більш-менш людина тренує протягом свого життя. Але все ж таки ці ділянки, які найбільш часто уражаються сонцем, навіть коли ви не відпочиваєте, але ви проводите свій час, ви йдете на роботу, повертаєте з неї, йдете в магазин чи проводите з друзями час.
Копаємо картоплю.
Да, і так. Тому є певні ділянки, наприклад, для жінок це обличчя і шия, зона декольте, відкриті руки і все, що знаходиться нижче юбки, так, це коліна і нижня частина кінцівок.
Так.
Для чоловіків.
Це ви маєте на увазі більш-менш безпечно, коли засмагає.
Ні, це найбільш часто ми виявляємо саме там меланому, тому що йде кумуляція впливу ультрафіолету на шкіру. Шкіра має особливу пам'ять. Ми можемо з вами щось забути, наш мозок так побудований, ми можемо щось відкинути, але шкіра запам'ятовує всі ці, вона накопичує всі ті мутації, які є. Тому головним чинником подивитись, як ви проводите своє дитинство, як наші батьки відносились до нас. Тому що коли наших батьків з'явилась можливість, там кінець 60-х, 70-ті, 80-ті роки, ми навіть батьки не несли за нас відповідальність, вони не знали, як відноситися до сонця.
Так.
Вони казали, йдіть засмагайте, бо приїдете в Київ, щоб бачили люди, що ви були на морі, що ось
Так і є.
Абсолютно, це
я можу, ідіть
Так і є.
показник якоїсь такої соціальної успішності, якщо ти весь засмаглий, гарний, все.
загорайте. Так, так. Ти засмаг, значить, у вас є можливість, але, на жаль, всі ці речі, вони кумулюються. І вони протягом життя накопичуються, накопичуються, і після 45, 40, 45 років вони вже для нас мають певну проблему. Перше, що проявляється, це підвищення фотостаріння, виникнення зморшок, враза шкіри обличчя – це зморшки, сухість шкіри, появлення таких невеликих і великих зморшок. Але потім, якщо ми побачимо людей 30% вже мають актинічні кератози. Це такі фізіологічні зміни шкіри, які внаслідок накопичення ультрафіолету, такі поверхневі мутації. Їх має майже 45% людей після 60 років. А якщо побачимо людей 70+, майже у 80% ми можемо побачити ці враження шкіри. На жаль, коли шкіра відповідає на засмагу, на сонце засмагою, ми бачимо, що є певні ділянки, особливо там, де були опіки первинні. А що це опіки? Ми вийшли з води, наприклад, з вами, і на нашій шкірі залишаються краплі води. Вони, як лінзи, фокусують сонце на поверхневих шарах шкіри, і там виникає опік. І ви дуже часто бачите дітей або дорослих, що приїхали і провели перших 3-5 днів на сонці, що в них злазить шкіра. От там, де злазить шкіра, це опік третього ступеню. І в цій ділянці виникає запалення. Коли виникає запалення, у кожної шкіра має певні шари і певні пігментні слої, що знаходяться найглибше, вони мігрують, вони виходять на поверхню. І ми бачимо, що 2-3 роки пройшло, і там, де був опік, ми вже забуваємо про це, а там з'являється пігментна пляма.
Так, і далі що?
Пігментна пляма, вона дуже тривалий час залишається в такому спокої. Але ми з вами зробимо експеримент. І на підвіконня положимо два аркуші паперу – білий і чорний. Через 20 хвилин білий залишиться холодний, а чорний він буде гарячий, що до нього буде важко прикоснутися. І коли ми наступний раз йдемо на сонце, ділянки, що мають підвищену пігментацію, більш вразливі до сонця, яке є.
Але ж, шановний лікаре, яка користь від нашої зустрічі? Що порадити? Тому що я знаю, за статистикою, більше вразливі до виникнення раку шкіри – це жінки. По-друге, рак шкіри, він виліковний порівняно з іншими видами раку. Що зробити, щоб цей лякливий діагноз не виник?
Першим чином ми мусимо знати з вами, яка наша будова нашої шкіри. Кожна людина знає свою шкіру. І якщо вона бачить, що деякі ділянки, що в дитинстві, наприклад, були пересмажлені і там виникали опіки, треба ці ділянки ховати від сонця.
Будь-які опіки чи такі, що вже пухирцями вкриваються?
Там ще були похерцями. Як правило, це ви можете побачити, що у вас на цій ділянці виникають такі лентіго, поверхневі плями або веснушки, які ми кажемо.
Ага.
Вони дуже поверхневі. Але часто за рахунок опіків і виникають доброякісні утвори пігментні, які притаманні іноді людина може прожити все життя з ними.
Так.
І вони часто можуть бути вродженими, але, як правило, вони набуті. Або є генетична схильність, і за цими родинками треба дивитися. І, на жаль, ці родимі п'ятна дуже є частою основою до виникнення дуже загрозливої хвороби, яка називається злоякісна меланома, меланома шкіри.
Це пухлина, яка має дуже серйозний агресивний перебіг, вона метастазує майже в любі тканини, окрім емалі зуба, стекловидного тіла, мабуть, там ще інше, дуже загрозлива хвороба. І вона, чим вона опасна, бо вона зараз виліковна, але дуже коштовне лікування, дуже дороге лікування для нашої країни.
Лікарю, не лякайте.
Тому іноді для того, щоб запобігти і мати дуже тривале життя, треба скористуватись правилами нової течії нашої онкології, превентивна онкологія, звернутися до лікаря, оцінити фактори ризику, і якщо є ці пухлини на шкірі, зробити санацію. Це і естетично приємно, і на майбутнє чоловіка або жінки буде мати серйозний вплив.
І дуже, пане Миколо, ну і найголовніша порада – це все ж таки не кидатися на сонце, під сонце з усім тілом, а бути дуже обережним з цим ультрафіолетом.
Да.
Я вам дуже дякую за зустріч. Ми ще побачимося не один раз у цій студії, тому що ваша експертна думка рятує людям здоров'я.
Дякую, Костянтин. Ірина.
Так, спасибі величезне, пане Микола.
Дякую.
До зустрічі
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
наступних.
До побачення.
А ми до вас повернемося за кілька миттєвостей.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.